А мені ж і мати казала, і бабуня казала, та всі добрі люди казали, казали мені, що з тих прищепів та й не буде толку.
Добрий день, сусідонько люба.
Ой, і вам дай Боже все, що гоже.
А що не гоже, то відведи Боже. А де ж це ваш Хома запропастився? Чи не захворів, борони Боже?
Ой, та його ж ніякі хворості не беруть. Він же ж в мене ні в воді не тоне, він же ж ні в вогні не горить. Ондечки на печі боки вилежує.
То дякувати Богу, дякувати Богу, що здоровий.
А ви куди оце така прибрані та й зібралися?
Я оце
Як на Великдень.
до базару ходила,
А, до базару.
скупилася, щоб в хаті був хліб, та й до хліба.
Ой, ви ж гроші маєте. А що, може, часом гостей яких чекаєте? О, а чи, може, свято яке сьогодні, а я копаю?
Ой, ой, Мартохо, Мартохо, у вас кожен день свято.
Це ще яке?
Чоловік в хаті є. О, а в мене лише так, набігами радість буває.
Ой, добре мені свято, ну добре мені свято, вас хоч набігами та клопоту немає. А тут же ж і звари йому, і прибери, і помий, і подай. О!
Ой, Мартохо, Мартохо, чоловіка як добру корову шанувати та цінувати треба. Що краще, що смачніше, то все йому, все йому.
То візьміть ондечки мого Хому та покладіть його в перини. Ой, та заповивайте його, та й буде вам того щастя, що аж шибки тріщатимуть.
А я візьму. А чого ж не взяти?
Візьму.
А ваш Хома своїми зубами їсть.
О, їсть! За трьох молоте, як ота панська молотарка.
Це добре, добре. А ще чарку до рота несе?
Добре. Несе, ще й частенько так несе. Ой.
Це добре.
Добре.
Значить, є ще сили випить, закусить, а може іще що зробить.
Та що він робить? Що він робить? Він же ж ходить ондечки від хати до хати та й побрехеньки свої плодить.
І це добре.
Добре.
Значить, шанують люди вашого Хому, поважають.
Та пропади воно пропадом, оте таке шануваннячко. Я вам таке щастя, як мій Хома, задарма віддам, та ще й могрича поставлю.
А я задарма й не хочу. Я Одарка Задереха, себе не попускаю.
Ой.
Та й добрим чоловікам ціну знаю.
Ой, та що ви мені? Ай, за мого Хому та й дасте.
Дам. Дам! А чого ж не дати?
Ну,
Дам вам за вашу Хому, дам вам за Хому, дам вам за вашого Хому телицю рябу. От що!
телицю за мого Хому.
Телицю або ваш, а стане наш.
Ой! А як ото буде до віддачі?
О, а я як вподобаю. М, Та й на вічне віддання.
І не передумаєте.
Я за диха себе не попускаю, та й своїй телиці ціну знаю.
Ой, потішили ви мене! Оце ви мене потішили.
Поміняйте чоловіка на худобу й гроші, от тоді ми заживем добре та хороше, от тоді ми заживем добре та хороше.
Ой, оце потішили!
Ой, Мартохо, а сміха й люди бувають. Думайте, Мартохо, думайте, в мене теличка добра, до пасовиська хороша. Думайте, Мартосю.
Ой, та й мій Хома чоловік не останній.
Куплю собі черевички,
Собі черевички, дукачі корали, купля собі
куплю
Оце копає, а?
черев.
Аж пара з спідниці йде, от копає.
Ой, пара чи йде, чи не йде, а сьогодні хтось таке з дому піде.
О. А хто це кого куди жене? Може, це ти кури до млина пасти?
Ой, ні, ні, голубе мій сизокрилий, це я тебе сьогодні з двору та й пожену.
Мене? Хому прищепу?
Ой, тебе, тебе.
Ой, дивися, я тобі не Микола Чорнобрідце Василь Кендюх. Та я, знаєш, я, я.
Знаю, знаю. Ти прищепа, прищепа.
Отож бо і воно.
Та краще б ти був, як ондечки, кум Микола Гичка. Та в нього ж все на подвір'ї росте, на городі все, як на дрожчах, зеленіє.
А.
Ні, краще б ти був би, як Микита Сало. Та в нього ж такі льохи по три центнери, та ще й по два опороси на рік дають.
Я прищепа. Це тобі не вовк чи щур.
Та що ти носишся, що ти носишся з тією своєю фамілією, як ото курка з розбитим яйцем, що ти носишся? Прищепа, прищепа.
Ой, Мартоху.
Ой,
А була ж ти ж у мене, та колись з карими очима. А така струнка, наче берізка. А як заговориш, то наче голубка терличеш.
Ой.
А нині.
А нині що? Не до вподоби? Не до вподоби? Га? Тебе питаю.
Та ти, та ти ж тим твоїм язиком так калатаєш, у мене ж в голові гуде.
Ой, а то ти ж мене боїшся, ото ж ти мене боїшся.
Та ти тим язиком, наче мечем рубаєш.
Ой, а ти, а ти свого язика, а ти свого язика та таки на сонці грієш, та більше толку з тебе ніякого.
А.
Ти ондечки у Одарки теличку бачив?
Бачив, що мені до тієї телиці?
Ой, та з моїх вух та тобі в пазуху. Що язик то не налигач, на нього теличку не прив'яжеш.
Та здалась тобі та телиця. Вона така підірвана, як ота одарка. Ще й на припоні реве. В обід заснути не можу.
Ой, знаєш, Хомонько, а не дуже вже та Одарка така і дурнувата.
Угу. Ну.
І наливочка в неї добра, та й печеня в неї смачна.
А. А, до чого це ось ці речі, дозвольно мені тебе запитати?
Ой, мала, мала я сьогодні з Одаркою розмову.
Та не крутися, як чорт в котлі. Кажи!
Ой, дуже Одарка за тебе питала та просила мене все, просила.
Яко це дива просила?
Казала, щоб я тебе, її
М? Мене? Так.
позичила.
Себто, себто як? Позичила, га? Я тобі що? Решето яке? Чи стопа? Щоб ти мене та й позичала?
Та що ти завівся, та що ти завівся? Ну, тебе ж не збуде, поживеш трошечки в Одарки до осені, а нам в хазяйстві та й прибуде.
Та не крутись ти, як дідько на греблі. Оце дожився, а? Щоб мене, мене, Хому прищепу.
Позичали як мішок з висівками.
Ой, Хомонько, як дурний дає, себто Одарка, то розумний бере, себто я.
А ти, а ти знаєш, що позиченого та й три годи ждуть.
Ой, ні, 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 три годи то забагато, а до осені мусиш перебути.
Ага.
Ой, теличка випаситься, та й в нас молочко буде.
А зі мною? Що зі мною буде?
Ой, та яка ж тобі різниця, на якій тобі печі боки вилежать, чи на Одарчині, та чи на нашій. Ой, ходімо, Хомонько, а я тобі і сорочку дам. Ой, та ще й штанів зо двоє. Шкода мені, але прийдеться ще й чоботи тобі дати, щоб ота Одарка та й не казала, що я її голого та й босого чоловіка відправила.
Ой, гляди, Мартосю, щоб не пожалкувала.
Та дурна ж твоя голова, Хомонько, та будеш же ж ти від телички молочко, та й сир, та й сметанку, та й на базар возити, а вдома та будеш їсти пироги з сиром та й жити з миром.
Гляди, щоб ти тим молоком та й не подавилася.
Ой, ходімо, Хомонько, ходімо, а то вже зараз вечоріє, та й підеш, щоб менше хто бачив.
Та хіба шила в мішку втаїш?
Ой, Хомонько, а знаєш, Хомонько,
Що? Передумала вже.
а мені за твою жертву нічого не шкода.
Чого?
Вдягнеш оте, що я тобі на смерть нарихтувала.
Ах, та це що ж я? До Одарки та й на смерть іду.
Ой, та ні, ні, дурна ж твоя голова. Ой, та то ж є твоя найкраща одіж, яку ти заробив у своєму житті. Ой.
Може, може не треба.
Тра, тра, Хомонько, тра. Онточки, ти помниш, як покійна баба Ягідка та колись одягнула на весілля до онучки та своє смертне. То вона ж була там найкраща на тому весіллі, навіть краща за молоду. А ти ж у мене, ти ж у мене як пан, не жнеш, не косиш, а жупана носиш.
Та хіба тобі не жаль мене?
Ой, жаль, Хомонько, жаль. Але ж теличка, така в Одарки гарна теличка. Ходімо, ходімо, Хомонько, ходімо, я тебе зберу, та й підеш. Ой, Хомонько, та й будемо мати теличку.
Ого.
Ой, а до осені випаситься, та й молочко буде. Ходімо, ходімо.
Ходімо, Хому.